Шалом, це Славко, мої любі глядачі. Ася каже, щоб я подякував нашим щедрим донаторам. Я скажу, що ми дуже вдячні. От я дивлюсь, коли ви нам донатите, відразу якісь добрі новини на фронті. Ваші донати – це не лише ром для нас, але й добрі новини для вас на фронті. От бачите, вчора я вам розказував за героїчну 127-му розвідувальну бригаду Чорноморської флоту. Ви знаєте, що дві горних роти, рота парашутистів, 4 роти БПЛА. Сьогодні вони героїчно, за даними цього народного оператора, наступають з дослідного на Станіслав, або на 241-шу територіальну бригаду, або там є за іншими даними, от зараз за іншою картою тут є неповно, є частина 128-ї механізованої. От ви бачимо, що тут відбуваються бої місцевого значення, але ви бачите, якщо вони биту-перебиту 127-му відправили, то що у них там в другому ешелоні? 126-та бригада наших зрадників, ви знаєте, була така 126-та бригада з перебіжчиків, потім Андронік Гаспарян, неї команди, 3 мотострілецьких батальйони, танковий батальйон, гаубічний. І четверта, ви вже знаєте, це четверта гвардійська воєнна база Сєвєрокавказа, це з якої втік осетинський батальйон. Там 3 батальйони теж, один танк, ну ви знаєте, вони вже биті, перебиті, чого їх тримають в другому ешелоні? Ну, то, що вони втратили боєздатність і сподіваються ними розвинути наступ, але ви бачите, ганяти в другий раз сюди от, в бої на Станіслав 127-му, оту бригаду розвідки їхньої, там одна назва, там та слабка батальйонна тактична група, то якщо вони таких посилають на фронт, то хто в них в тилу, можна задати питання. Ну і ще одна така дрібна деталь, хто цікавиться нашою артилерією, можемо поздоровити нашу 45-ту або ще когось з місцевих, може, ну не знаю, у кого вони тут є, але в районі Іванівки, ви знаєте, засвітилися отут от. Засвітилися наші три топора М777, вже їх показали 3 дні назад, ми це бачили, хотів казати, сьогодні українське показали новини, що нарешті ще один наш підрозділ артилерійський переозброєний М777 трьома топорами. Зичимо й перемоги нашим воякам. А зараз поговоримо за постачання. Така новина, я її втратив, але дискусію за неї не втратив. Ви бачите, що Курганський мехзавод 12-го, вся ця історія почалася, я вам її розкажу свою, з 12 серпня Курганмашзавод повідомив, що він, можливо, буде виробляти більш старі БМП-2, а не БМП-3. І це буде і дорожче, і чому. І нарешті ми можемо розібратися з цією історією. Це Петр Тюков, директор на армії 2022, повідомив, щоб ви ж знаєте, що останній випуск БМП-2 був зроблений 2005-2006 року, останній раз на експорт 2002 року, запасні частини для них готували. Хочуть вони, мабуть, робити БМП-2М з модулем «Бережок», двигателем УТД-23. Кому цікаво, подробиці в мене може в Фейсбуці подивитися. Алжир закупав це таки «Бережок» спочатку з 2005 року. Росія почала закупати в 2017-2018. Кажуть, що вони на станом на 2020 рік це бойовий модуль чогось досяг бойової вартості. Що може означати? Перш за все, це ціна. Не забувайте, що БМП-2, вона була коштувала десь 308 тисяч доларів за одиницю, як їх закупав Ємен. ОАЄ Кувейт закупали їх по 1,1 мільйону і ще кошти на свої 600 одиниць 10-15 мільйонів доларів на запасні частини. Росіяни за це знали. Чому вони це роблять? Тому що вони не витягують. Бо якщо ви бачили в Оріксі втрати БМП, що в цій річної потужності завода Курганського в 250 машин, в принципі, вистачить, щоб заповнити втрати, які ми тут наносимо, в тому числі і знос техніки, технічні потери, бойові потери. В принципі, воно можуть витримати, що 70% втрат вважалося, це було БМП-3, вони хочуть їх поміняти на БМП-2. Ну, що можемо сказати, вони знижають якість своїх озброєнь, тому що не потягнуть високотехнологічні через меншу кількість западних частин. Ну, будемо вітати їхні БМП-2 тут з цим модулем «Бережок», поки вони їх розвинуть. У них зараз, бачите, перехід від запасів, які нам вважалися безграничними, до нового виробництва, яке треба розвивати, що цей рівень потужності 250 машин на рік, це ж його ще треба досягти, не забувайте. А тепер з цієї доброї новини ми переходимо на оцю от статистику артилерії, щоб ви не переживали. Я вам можу розказати, що видатки, ви бачите, нашої артилерії були на рівні 5 тисяч пострілів на день, що росіяни вважали, що робили коло 30 тисяч середнього пострілу. Це дуже така алармістська статистика, вона має лише цінність, тому це одна добра людина замість мене зробила, я її розмістив з прізвищем у себе в Фейсбуці, подивитися, що ще дуже далеко до рівня Другої світової війни. Що нам треба знати? Що 3 тисячі стволів російської артилерії – це загальна статистика, і ви, коли я буду вам її оповідати, помножити її на той коефіцієнт Курганського мірзавода. Що знос був, мабуть, у них 50-75% цівок артилерійських, що їх теж треба міняти, вони вірять, що їх можна буде поміняти з резерву, я вважаю, що їх доведеться міняти з виробництва, що 15 мільйонів артилерійського стрільна одиниць в них є запасів. Ну, стрільно — це снаряд, боєприпас артилерійський українською мовою. Що виробляти вони можуть 1,5 мільйони одиниць стрільна на рік, і що це десь їх потужності вистачить на 11 місяців. Що запасів їхньої артилерії при тих темпах виробництва і запасів і такому темпі вогні вистачить на 11 місяців. Не треба з того так нервувати. Ми самі розуміємо, що війна буде тривати щонайраніше до весни наступного року, а далі безвідповідально прогнозувати. Не треба всього цього боятися, бо буде так само, як з цим Курганським мехзаводом, доведеться їм переходити на якусь більш примітивні боєприпаси артилерійські, може, на якісь більш примітивні артилерійські системи. Так що час вже працює на нас, коли можна побачити, слухайте, 6 місяців, а вони вже переходять на старші моделі БМП. Так що поки що все за нас. Єдине, що союзники, ви бачите, вони вважають, що можуть дати нам 16 одиниць 105-мм оцих Л-119 і 30 скільки 6 тисяч набоїв, і це має компенсувати наші артилерійські витрати. Скажу, що з такими подачками це вони нам натякають, що заморожуйте фронт і сидіть взимку до весни, чекайте у фронта погоди, я б так сказав. Ну, побачимо, чи буде наше командування чекати у фронта погоди, коли ми з вами бачили, що тут відбувається, що вони свою нещасну бригаду розвідки в складі трьох роти ганяють в бій на Станіслав. Може, насправді Арестович має, що в них все насправді настільки погано, що може для нас щось краще відбутися. Побачимо. Bye.